Доброго дня всім. Мене звуть Viktoria Kyba. Я дуже люблю передбачення на Таро. І прошу, щоб ви до мене теж зверталися. Зараз подивимося, що нам сьогоднішній день принесе. І мені, і вам. Я світло забула включити. А, так, світло є. Так, е, сьогоднішній день нам, дивіться, що принесе. Це п'ятірка кубків або чаш. Ай, дивіться, це дуже цікава така карта. По-перше, це, бачите, п'ятірка – це такий переломний момент. Переломний момент. То треба вирішити, або ми залишаємося із старим чимось, але воно нам вже надоїло, бо людина, бачите, в чорному плащі, нічого не хочу, воно надоїло їй якесь таке старе щось. Ну, так, мені кажуть, здається. І стоїть над цим, як це, прошлим, прошлим, ну, над тим, що вже пройшло. І зовсім не бачить, що ззаді ще дві, дві чаші, ще два кубка. Ви розумієте? А треба просто повернутися туди і піти в щось нове. І подивіться, попереду цієї людини теж ну, от не бачить, щось перед носом прям не бачить. Річка, і там ще є мост, є, є засіб, як перейти на ту сторону. Тобто є можливість, як щось змінити. Ну, треба тільки розвернутися, ну, лицем до яких інших можливостей. І все, і піде щось інше. Зараз ми подивимося, що у нас там іще піде далі. Так, блін, дивіться, боже, у мене аж мурахи, слухайте. Оця карта, це вона називається смерть. Але це смерть, я, ну, я ніколи не кажу, що це так як фізична, фізична смерть. Це вже як там Всесвіт розпорядиться, так і буде. Ну, кому, може, і да. А так, для, ну, ця карта, знаєте, що вона дуже, дуже гарно прямо висвічує те, що я сказала перед цим. Що е, смерть – це відродження, це відродження. І тут на цій карті всього дві чаші, бачите? Але ця карта, це ще й старший аркан, тринадцятий, це зовсім не, ну, не страшно. Це наоборот, це вже тринадцять, це вже пішло далі і далі. Ми йдемо далі. І будуть дуже круті е, зміни, дуже круті зміни будуть. Щось старе помре, щось старе помре, о, висновок такий, щось старе помре, Во- Ось, і зараз ми ще подивимося, що ж у нас там буде нове. Зараз ще одну карту візьмемо, ч- до чого ж ми йдемо. Боже, дівчата, хлопці, дивіться, буде якась пара. І теж подивіться, два кубки, дві чаші. Ой, Боже, у мене, слухайте, оце да, сьогодні якийсь день. Ну, я хочу сказати, що, можливо, хтось зустріне свою пару. А о- в- ой, знаєте, що мені зараз прийшло? Що потрібно забути старі оці образи всі, не циклитися на цих образах, ви розуміли, а повернутися, все це забути, викинути з голови, повернутися на сто вісімдесят градусів, і у вас все вийде. І мені здається, що це е, на, мир, це ви, ну, щось, якщо це в, в любовних відносинах, ви, е, ну, як помиритеся, знайдете общий, о, о, як це, общий язик. А якщо це відносно справ якихось, ну, роботи там, ну, і яких віднос, якихось відносин, які не відносяться до відносин, які не відносяться до е, <clears throat> любві, ну, любові до чоловіка, жінка, жінки, то, то це е, в бізнесі, в роботі, щось таке, ну, об'єднається, що не могло дуже довго об'єднатися. Ось знову все залежить від нас. Ну і що? І останню карту зараз достаємо, достаємо. Блін, ну слухайте, все, все. А це, це повішений, бачите? От в правильному о, положенні він отакий. І про це всі, ну, істочники кажуть, що так, е, це застояла ситуація. А в нас то він перевернутий випав. Ви розумієте? А раз перевернутий, значить ця ситуація розрядиться і все буде гаразд. Так, ну ладно, ще одну, одну, одну. Однісіньку. Бо я боюсь щось. Та, все, нічого бояться. І дивіться, Боже, ви дивіться на ці карти. Там була п'ятірка, а тут шість. Бачите, старший аркан в любві. Це все-таки про любов. Це про відносини чоловіка і жінки. Боже, який розклад, дівчата, хлопці. Ну, я хочу, щось мені йде, мені таке йде. Ми ж зараз ще в такої, така в нас реалія така страшна. І ось, ну, якщо так брати глобально, на сьогодні щось вирішиться дуже класно для нас. А так, о, внутрі, всередині себе, себе розуміти, що у вас з любов'ю буде все гаразд. Любов, можливо, і до себе. Ну, все, все, що класне буде вам сьогодні йти, це все буде М, Все буде гаразд, у мене нема слів, от, от чесно, такі карти, так, так вообще все йде, шикардос. Ой, вибачте за таке слово. І знову це в мене. У мене, ви знаєте, це по життю я не дуже багато там випиваю. <clears throat> Але коли оце, бачите, щось таке гарне, щось якесь, може, м, і весілля, може, і ще щось, я не знаю. І тут, як тут, і або горілочка, або шампанське, або щось таке. Ну, розумієте? Ну, <laughs> червон, червова дама, це, до речі, якщо брати в, м, в таро, червова дама – це дама кубків. Тобто сердечність, радість, е, ну, як сказати, любов. І, а така десятка – це крестова десятка. Ну, це, блін, ну невже це хтось буде, передл-, п-, знаєте, це предложить руку і серце. А це ж ще яка, ну, якби такі, ка- як раніше казали, казенні хлопоти. Ой, не казенні, а ін- інтерес казенний, як це на українській мові, я не знаю. Тобто, щось зв'язане з якоюсь установою державною. Ви розумієте, оця карта? Так, ще раз. Оце розклад сьогодні, Боже. А, так, але це все вирішиться вже пізніше, або к вечору, або, може, це на часі буде трошечки розтягнуте. Ну, т- ви ж розумієте, тут у нас якийсь сьогодні серйозний день. Ві- Відповідальний день такий сьогодні якийсь буде у нас у всіх. Так, я вас е, запрошую до себе на YouTube канал, у мене там є е, телефон, якщо захочете знайти. А також мен можна написати в особисті тут, в Тіктоці і в Інстаграм. І ми з вами поспілкуємося, я вам зроблю передбачення на тему, яку вам захочеться. Так, і я ще дуже, е, я люблю слонів. У мене є багато слоні, слоників різних. Я буду потрошки їх показувати вам. І тут в нього написано, знаєте що, цьому слонику вже, мабуть, років п'ятнадцять. Гляньте, який класний. І тут написано на ньому, я на англійській не дуже, але тут написано «Любов». Любов – це м, ложа із роз. Кро- е, к- Ну, ви зрозуміли, любов – це ложе із роз. На українській мові любов – це, ну, ви розуміли, зрозуміли, ложе із роз, з розами. Тобто є красиві рози, розумієте, а у рози ще бувають шипи. Ой, так це ж про це наш сьогоднішній розклад. О, все, дівчата, хлопці, я вас дуже-дуже люблю. Я вам бажаю всього найкращого. Все в ваших руках.